Вітаю, шановні друзі. ЦРУ стала відома інформація про те, що у разі поразки Трампа на виборах готується, так би мовити, політична бійня. Тобто <clears throat> будуть закликати до непризнання цих виборів. І, розумієте, можуть розхитати ситуацію до громадянської війни. І цим займається начебто Путін і Трамп. Давайте подивимося на цю ситуацію. Чи дійсно вони готують такий ось варіант, який був 6 січня 2021 року в Капітолії? Тобто силовий переворот і розгойдати до такого ступеня, розгойдати ситуацію, щоб спалахнула навіть громадянська війна всередині Америці. Це не зовсім вигідно для України та й цілого світу, скажімо так. Знаєте, таке втручання у вибори іншої країни, воно ж повинно бути, ну, якось наказано. Ну, не знаю, давайте подивимося на цю ситуацію. Чи можливий ось такий саме розвиток подій? Розгойдування до громадянської війни? Або давайте так ще запитаємо, якою буде ситуація після виборів, після 5 листопада в Америці? Дивимося, що планується. Ну, кошти вкладаються туди великі. Знаєте, як вкладаються кошти і надіються, що те, що задумано, буде досить успішним. Ну, в цьому домі, да, вкладаються по повній, тому що хочуть взяти своє. Швидше всього, вкладаються по повній в успішний, можливо, навіть захват влади. Давайте подивимося ще, що. Королі. Приймають участь королі. Є посередники, через які ведеться домовленість і фінансування. Все робиться шито-крито, підкилимно. Бачите, готовлють якийсь документ, якесь рішення. Готують обман. Значить, так я ще скажу, дивіться, готують обман по законному рішенню. Тобто не признавати, що оце законне рішення, законні вибори в американському домі, ну, що вони обманні. Так? І видати це за успіх.
Ну, це проєкт. Такий проєкт є, дійсно. Видати законність видати за обман. Все. Ведуться перемовини, вкладаються кошти. Це точно. Це точно. Тепер давайте подивимося, чи вдасться. Чи вдасться цей проєкт? Проєкт такий є. Що не то, що вдасться, як можуть розгортатися події після 5 листопада. Давайте подивимося, як можуть розгортатися події після 5 листопада. Дивимося. Складеться важка, ой, важка ситуація, башня, та там щось розгориться, знаєте, щось, щось, щось. Те, що буде запропоновано, те, що треба буде відмовлятися, те, що людям запропонують, швидше всього, результати вибору. Значить, треба буде відмовлятися від результатів вибору, будуть відмовлятися, цим самим складуть дуже важку ситуацію в політичному полі Америки, яка буде взагалі чревата башнею. Тобто будуть намагатися зруйнувати результати виборів. Це буде по башні, там будуть розгортатися нешуточні баталії, я вам скажу. Є великі страхи. Знаєте, все це буде ось якось нагнітатися ситуація психоемоційна. Психоемоційно розкачувати Америку будуть. Знову таки, дивіться, ведеться гра. На що? Ця гра спланована. Гра спланована на те, щоб зруйнувати певну систему, можливо, політичну систему. Так, воно буде. Угу. Воно буде. Далі. Ця ситуація спланована друзями. Це буде зговор. Ця гра буде вестися по зговору. Вона спланована і буде вестися ця гра по зговору, створюючи тяжку ситуацію. Дуже активно працюють в цьому напрямку. Зараз уже, дивіться, психоемоційно накачують друзі, однодумці, працюють, накачують суспільство ну, певними думками, ідеями і так далі. Дуже активно працюють в цьому плані. От дивіться, активно навіть ведеться дуже активна робота, гра.
Ну, знаєте, але не вистачить сил, карти говорять. Планується все це робиться, це планується, але дивіться, вже там стало відомо, вже це відомо, що такий план є. Я думаю, що будуть починати певні заходи. Не вистачить сил довести до кінця сплановане, а саме зруйнувати. Зруйнувати політичну цю систему американську. Так, ведеться робота. Далі що? Цілі визначені. Визначили саме конкретно, по чому треба бити. От у цій грі. Сил не вистачить, і вони підуть. Ну, знаєте, я думаю, що в итоге, так, воно розгойдуватися буде, але не вистачить сил і треба буде йти. І взагалі, ви знаєте, тут же ж ця ще карта говорить про те, що не вистачить сил змінити систему правління, систему цінностей в Америці. Не, сил не вистачить зруйнувати цю систему, переглянути, зруйнувати. Ні. Ні, що далі буде? Що далі? Гроші вкинуті. Король. Знаєте, в цій групі, яка планує всю цю гру, є досить сильний цей денежный король. І він входить в групу по плануванні оцього безладу. Я так думаю, знаєте, що це швидше всього може бути цей, зараз скажу, як його, Елон Маск. От це дуже, дуже грошовита людина, він входить в цю групу. Цю групу. Він, бачите, і він бажає цього, він зацікавлений в цьому, скажімо так. В цій роботі груповій зацікавлений ось цей багатющий король. І цей король, він бажає теж передивитися, зламати ту систему, яка є в Америці. Елон Маск, він зацікавлений. Чому? Чому він так зацікавлений? Він бере такі кошти, він живе в вільній країні. Він створив там багатющі свої мільярди ці доларів, але він бажає все це зруйнувати. Я не розумію тоді, чому. Чому? Дивимося далі. Дуже активно працює. Що далі? Це його ідея. Ідея проплачувати цю роботу. Швидше всього, через Ілона Маска проплачується п'ята колона, і оті от люди, яких можуть підбурювати на протести. Саме через нього може бути проплата цієї роботи. Але треба буде відходити. Треба буде відходити. І далі ще я що скажу, ця ідея, вона прийшла від інших берегів. Тобто спецслужби швидше всього, він працює, ще так скажу, ця людина працює в групі Але, знаєте як, за бажаннями він працює, забажав хтось, щоб він працював. Тобто, можливо, запросили його, так, і через нього передають певні ідеї з-за кордону. Тобто він іде як зв'язківець і ну, через нього координуватимуться події ось оцих ось протестних подій. Ну, все це завершиться, я вам скажу. Воно почнеться, цей проєкт, ця гра, і вона буде завершена. Завершена. І тут же, дивіться, ідея прийшла з інших берегів, з інших світів, з іншого світу до цього короля. Ось так. Давайте ще глянемо, що далі буде. Бачите, він іде як агентура. Ось, бачите, цей король ідеї, він отримує, він є частиною агентури. І він взагалі є агентом Кремля у всій цій історії. Ілон Маск. От я думаю, що це він. Просто я впевнена в цьому. Далі що? Створювати кризову ситуацію. Ідея створити кризову ситуацію. Таємно. Це таємний агент, і через нього передається ця ідея. Розумієте, таємно через нього діють. І тут, ви знаєте, є ще якась і таємниця. Ну, я думаю, що ЦРУ розуміє все. Можливо, це вони думають, що він таємний, але вже все це і так зрозуміло. Дивимося далі на ситуацію. Бачите, він є шпіоном в собственному домі. Ось так. Знаєте, він є як таємний, от через нього, скажімо так, через цю людину вкидаються певні російські наративи. Ну, тут іде ще карта вибору. Карта вибору. Ну, подивимося, до чого вона тут. Зараз вона більше, можливо, розкриється. Дивіться, він залучений для того, щоб змінити ситуацію ну, в домі, ну, в Америці, змінити ситуацію. Змінити ситуацію. Ви розумієте, вони Активно хочуть впливати на мізки людей, створювати ситуацію, щоб активно впливати на мозги людей. Але от у них, от тут, розумієте, тут не вийде, да? Ми дивилися, що не вийде. І ось ця карта говорить, що вплинути на людей буде створити таку ситуацію, щоб вплинути, можливо, тотально на всіх не вийде. От і стоїть блок. Розумієте? І ситуацію, швидше всього, що такими ось вкидами, наративами змінити не можна буде. Не може. У нього щось не вийде. Дивимося далі. Хитро, хитро змінити ситуацію хочуть. Хитро. Дивіться, хитро через дипломатію, через вплив, ну, через вплив на людей. Дивіться. Хитро вплинути ситуацію, хитро вплинути. Ну-ка ще. Кардинально змінити. Хитро і кардинально змінити через пропаганду, через оці вкиди, змінити думку виборців. Дивіться, змінити думку виборців, мудро вплинути на зміну. Чекає якийсь кардинальний розворот або створити, дивіться, тут ще так можна прочитати, що саме оцими ось цими фальшивими, фейковими вкидами про те, що вибори не дійсні, хочуть створити ситуацію кардинальних змін у домі, да? Кардинальних змін у цьому, ну, в Америці, в домі. Ще що там буде? Хитрий проєкт. Через хитрий проєкт реалізувати. Дивіться, ситуація зависне, в них щось зависне. Зависне. Тобто, дивіться, кардинально підвісити ситуацію з виборами, тобто підвісити ситуацію, ведеться проєкт підвісити ситуацію з виборами. Знаєте, як я бачу? Затягти процес оголошення результатів і просто покінчити, да, ну, не признати смерть. Тобто кардинально змінити смерть, це, ну, коли, розумієте, коли, так би мовити, одна система відімре щось, да, конкретно поставити крапку і почати взагалі щось нове. Тобто кардинальний розворот. Вони взагалі планують кардинальний розворот Америки, взагалі змінити її систему цінностей повністю. Повністю. Ну, що далі? Ух, розмахнулися хлопці. Розмахнулися, так розумію, там щось готується. Так, давайте подивимося, а що ж далі вийде, що далі буде? Що буде далі? А буде велика печалька в цьому проєкті. Цей весь проєкт закінчиться великою печалькою. Хаос. Ну, в проєкті планується створити величезний хаос, але В Америці створити хаос. Але, ви знаєте, і сам оцей проект теж він іде по хаосу, і щось у них цей проект не спрацює. Не спрацює. Дьявол, звичайно. Хаос, в цей хаос вмішується або зацікавлений, або ще, скажімо так, проект хаосу створює дьявол. Дьявол. І вся ця трансформація, що вони задумали змінити взагалі систему цінностей, систему, політичну систему, цю, да, можливо, від демократичної до тоталітарної, взагалі, бо тут кардинальні зміни, бачите, йдуть, значить, від демократії до тоталітарної системи, до автократії, від демократії до автократії. І на все це падає, що пустота. Не вдасться ось так кардинально, швидко, різко розвернути цей процес. Не вдасться. Дьявол там попусту його дії всі. Ви знаєте, і тут іще може оцим проєктом, цією грою дехто в Америці може попасти, вони, звичайно, що вони в залежності, ті, хто організовують це все, вони в залежності від дьявола, можливо, від коштів величезних, тому що там вкинуті великі кошти, але тут вони ще і можуть попасти в западню. Хто зв'язується із дьяволом, той же ж частенько попадає у западню до того ж самого дьявола, сиграє з ними судьба злу шутку. Давайте ще подивимося. Все йде попусту, не вийде в них. Не вийде. Пуста реалізація буде. Дьяволу там кінець такій реалізації цього проєкту буде, кінець там дьяволу буде. Так, вкинуті, звичайно, великі кошти, зрозуміло. Кінець грі, програний бій. Програний бій. Ну, що я вам скажу? Дійсно готується, готується страшне. Будуть виводити, будуть все це робити. Ну, я думаю, що дуже швидко з ними справляться. Раз уже ЦРУ знає про ці наміри, то вони зможуть, можливо, якось все це попередити. І такого масштабного дійства, звичайно, будуть протести, будуть мітинги, будуть демонстрації, швидше всього, будуть судові позови, але юстиція тут не випала. Юстиція не випала. Що далі? Давайте все. Програний бій. Відкладена робота. Буде прийнято рішення відкласти роботу по зміні ситуації в країні. Ситуація стабілізується. Ситуація по уміряності піде. Розумієте? Можливо, правоохоронні органи спрацюють на випередження, тому піде все по уміряності.
Те, що проголосять на майбутнє, майбутньому, що проголосять, воно буде йти як бажання виборців. Так? Пройде все, я думаю, дивіться, тут королева мечів. Чітко, чітко і злагоджено. Розумієте, пройде все чітко, приймуть рішення, що повинно все пройти чітко і зглажено, злагоджено. І, бачите, тут виходять правоохоронні органи. Швидше всього, що спрацюють правоохоронні органи, да? Буде зроблено вибір, що протистояння, це болюче, яке намічається, зміниться успіхом. Ну, я вам скажу так, що втрутяться правоохоронні органи і, мабуть, вони спрацюють на випередження. Тому я думаю, що ось таких надзвичайно жорстоких сутичок, можливо, і не буде. Ну, знаєте як, за цим розкладом я їх не побачила. Що готується так, вкладається багато так, планується так, що планується змінити взагалі політичну систему в державі. Дуже, тому що, бачите, Трамп, він же діє як фашист. Дійсно захопити владу, дійсно кардинально розвернути розвиток держави, саму політичну систему, все це закладено в цій грі і в цьому проєкту. Але я думаю, що правоохоронні органи американські, вони спрацюють. Спрацюють на випередження і, бачите, з цим буде покінчено, і у дьявола, дивіться, програний бій. Реалізувати, чим закінчиться реалізація? Програним боєм. Не вдасться. Не вдасться задумане ось втілити в життя. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.